Шановні жителі Снятинщини, від депутатів, колективу районної ради, від себе особисто щиро вітаю вас та ваші родини з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб новий рік приніс вам достаток, стабільність, виправдав всі сподівання, як у вашій родині, так і нашій Україні. Хай Господь благословить на добрі справи, дарує терпіння, огорне ласкою рідних та близьких, збереже тепло і світло ваших осель. Щасливо вам нового року, веселих і щедрих різдвяних свят!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його!